Згідно з традиціями та легендою про заснування Києва, заведено вважати, що Київ завдячує своєю появою трьом братам із племені полян – Києві, Щекові, Хориву та їхній сестрі Либідь. За легендою, князь Кий сидів на горі, вдень узвіз у Боричів, а Щек сидів на горі, яка нині зветься Щековицею, а Хорив на третій горі, через що і прозвана вона Хоревицею. І збудували вони городок в честь свого старшого брата і нарекли його Києвом. Навколо міста Києва були густі ліси і пуща велика, і поляни наполегливо розбудовували місто. Іменем сестри названа річка Либідь, а гора, де мешкала княжна, зветься відтоді Дівчгорою.
Княгиня Ольга була правителькою Київської Русі у десятому столітті. Вона відома своєю мудрістю та справедливістю. Після смерті її чоловіка князя Ігоря вона почала правити від імені її сина Святослава. Вона провела важливі реформи, зокрема, змінила податкову систему, щоб покращити життя людей. Також Ольга першою з князів прийняла християнство, що мало великий розвиток для Русі.
Володимир Великий народився в дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Князь відомий як Володимир Ясне Сонечко, Володимир Святий, Володимир Хреститель. Він охрестив Київську Русь, за це його внесли в лик святих. Князь почав виготовляти перші монети в Київській Русі. Дружбу з ним хотіли європейські імператори і королі. Володимир Великий мав вісімнадцять дітей. Помер він в тисяча п'ятнадцятому році.
Ярослав Мудрий створив першу світську школу, де навчалося триста дітей, грамоти іноземних мов. При Святій Софії працювали перекладачі та переписувачі. Що говорить літописець, Ярослав списав багато книжок, поніс до церкви та зробив першу в Україні бібліотеку.